Консультація для батьків. Домашні обов'язки дитини. Чому важливо залучати дітей до домашніх справ? Виконуючи прості обов'язки, дитина розвиває самостійність, готується до дорослого життя, відчуває себе важливою, розуміє, що її внесок у родину цінують, вчиться плануванню, розподіляє час між грою та обов'язками. Коли малюк сам розкладає ложки на столі, він відчуває: я помічник, я роблю щось корисне. Які обов'язки підходять для дошкільнят? Оберіть завдання, які відповідають віку та можливостям дитини. Для дітей трьох-чотирьох років складати іграшки у кошик, витирати пил зі своєї полички, носити до столу хліб або фрукти. Для дітей п'яти-шести років поливати квіти під наглядом, розкладати брудний одяг у кошик для прання, допомагати накривати на стіл, розставляти тарілки, серветки. Порада. Почніть з одного простого завдання і поступово додавайте нові. Як мотивувати дитину виконувати обов'язки? Перетворіть працю на гру. Наприклад, хто швидше прибере кубики, ти чи я? Давай уявимо, що ми песики, які збирають кісточки, тобто іграшки, у свій будиночок. Використовуйте графік обов'язків. Створіть кольорову табличку з наклейками за кожне виконане завдання. Після п'ятьох наклейок маленька винагорода, наприклад, похід у парк. Показуйте приклад. Кажіть, я зараз прибираю кухню, а ти свої іграшки. Потім разом підемо гратися. Хваліть за старання, а не лише за результат. Я бачу, ти дуже старався розкласти книжки. Ти молодець. Чого уникати? Критикувати за неідеальне виконання, наприклад, нерівно складений одяг. Змушувати через силу – це викличе протест. Виконувати завдання за дитину – дайте їй шанс спробувати самостійно. Правильний підхід. Сьогодні вийшло не дуже рівно, але завтра буде краще. Як обговорити обов'язки з дитиною? Спільно виберіть один-два завдання, які дитина хоче виконувати. Поясніть, чому це важливо. Коли ти прибираєш іграшки, до нас можуть прийти гості. Нагадуйте ласкаво, пам'ятаєш, що обіцяв? Прибрати фломастери.
Батьки, домашні обов'язки – це не покарання, а крок до дорослішання. Починайте з малого. Навіть п'ять хвилин допомоги на день мають значення. Робіть разом, це зміцнює зв'язок з дитиною. Завдання для вас. Сьогодні запровадьте один новий обов'язок, наприклад, поливати квіти, та похваліть дитину за старання. Дякую вам за увагу!